Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про поліпшену бойову перепустку черепашки-ніндзя задарма. Скажу наперед, що не всі її безкоштовно зможуть собі забрати. Там є певні умови, зараз ми це все розберемо. Я покажу вам посилання, куди потрібно переходити. Дізнався я про цю новину, так скажемо, від вас, від підписника, одного з підписників. Дякую тобі велике. Плюс до того ми сьогодні розберемо з вами радянський середній танк десятого рівня, який з'явився буквально декілька днів на тестуванні назад. Це С Т шістдесят два версія два, друзі. Це не проста машинка, у неї є механіка, зараз ми поговоримо, але як завжди традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам розповісти, до речі, посилання будь в описі, за поліпшену бойову перепустку черепашки-ніндзя задарма. Це одна із глав, друзі, хочу вам акцентувати, це та, що коштує дві з половиною тисячі, якщо окремо купляти. Вирушайте в епічну пригоду в межах колаборації World of Tanks і Всесвіту підлітків-мутантів, черепашок-ніндзя. Долучайтеся до події зараз і отримуйте поліпшену перепустку для однієї глави безкоштовно. Кавабанга бійці. Створіть аккаунт і отримуйте поліпшену бойову перепустку, або зайдіть у гру і отримайте подарунки. Пропозиція дійсна для тих, хто не грав у World of Tanks більше ніж сорок п'ять днів. Посилання, як я вже сказав, в описі, друзі, можете перейти спробувати, але це можна активувати або на твінки, друзі, якщо ви давно не грали сорок п'ять днів і більше, або на новий аккаунт. Тобто одну з глав ви можете отримати абсолютно безкоштовно, не плативши за це дві з половиною тисячі золота. Тепер переходимо, друзі, до нашої машини С Т шістдесят два версія два. Як я вже сказав, це у нас радянський середній танк акційний десятого рівня, який пішов на тестування. Це не проста машина. Якщо ми подивимося на характеристики, то ми зрозуміємо, що це машина із механізмом зворотнього дозаряджання, друзі. Дивимося, вогнева потужність, три типи снарядів, стандартний снаряд під калібр, голда у нас ББшка, а е, фугаси третє місце стандартно. триста двадцять разова шкода. Здавалось би, невелика, маленька разова шкода, але не все так просто, друзі. двісті шістдесят вони пробивають, от стандартні, наприклад, під калібри. Доволі непогано, тисяча триста двадцять вони летять. Прекрасні показники, нічого не маю проти, все класно, тому що і пробіг хороший двісті шістдесят, і швидкість польоту також хороша тисяча триста двадцять. Далі йдуть ББшки, друзі. триста двадцять так само разова шкода, але пробивають вони вже триста тридцять міліметрів, це дуже багато.
Це реально хороший показник, не знаю, яка буде втрата бронепробиття, цього ми не знаємо, але все ж таки непогано, як для СТшки. дев'ятсот п'ятдесят вони летять, трішечки не дотягнули до комфортної тисячі. І фугаси чотириста двадцять підвищена шкода, п'ятдесят міліметрів вони пробивають і дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду летять. Тобто для фугаса плюс-мінус стандартний показник, нічого особливого. Але що особливо в цієї машини, це механізм дозаряджання, друзі. Три снаряда у нас у магазині, так скажемо. вісім секунд перезаряджається перший снаряд, одинадцять другий і третій чотирнадцять секунд. Тобто ми можемо за вісім секунд перезаряджатися і вистрілювати по КД, одним снарядом грати, як циклічна машина. Далі перезарядили три снаряда, вистріляли їх із перервою в дві секунди, до речі, клас. дві секунди — це класно. І е, що в нас ще тут написано? Час зведення дві секунди. Тобто і час зведення класний. Не знаю, яка буде стабілізація, друзі, але по цих е, показниках все добре. Точність у нас не сама найкраща, нуль тридцять сім. Так, бойове братерство і допайок дасть свої е, плюси, так скажемо, десь розкачаємо її приблизно на нуль тридцять чотири нуль тридцять три. Мінус шість плюс двадцять у нас кути, до речі. Непогані кути піднімання вгору, але недостатньо хороші опускання. Тобто навіть мінус сім не дали. Тут у нас плюс-мінус такий виходить. сорок п'ять снарядів боєкомплект. По мобільності п'ятдесят вперед, двадцять назад, друзі. Тобто стандартні показники, як для СТшки, непогані. І питома потужність двадцять кінських сил на тонну, друзі. Хороша питома потужність. Тобто ви не будете волочитися, у вас якраз буде і на розгін класно, ну і динаміка буде утримуватися около п'ятдесяти кілометрів, тобто все нормально. Швидкість повороту шасі п'ятдесят п'ять градусів. Хороша швидкість повороту шасі, прекрасна, це як навіть в ЛТшки можна сказати, дуже хороша. І швидкість повороту самої башти п'ятдесят градусів, також хороша, друзі. По живучості тисяча дев'ятсот п'ятдесят у нас ХП, плюс-мінус, напевно, стандартний показник, двісті дев'яносто у нас лобова броня башти, тобто вона буде танкувати, тому що, дивіться, башта двісті дев'яносто, сто п'ятдесят, п'ятдесят повинна танкувати, можливо, будуть лючки, друзі, цього ми ще не бачимо. І по корпусу сто сімдесят сорок. Ну, корпус у нас має таку оптичну форму, думаю, частинку він буде відтанковувати, там будуть рикошети, але в основному буде пробиватися. По огляду у нас стандартний хороший показник триста дев'яносто метрів, нічого жахливого я не бачу. Хотілося б чотириста, але тим не менш для СТшки це непогано. Дальність дії зв'язку сімсот тридцять метрів. От таку ми машинку маємо, доволі непогана, подивимося, де вона буде фігурувати. Тому що, дивіться, в неї доволі компактні такі розміри, вона невелика, оптична, тобто дещо буде відлітати, відрикошечувати. Звісно, її будуть часто пробувати, башта, лоб повинна танкувати. Це не менш важливо. До речі, по екіпажу у нас чотири чоловіки: командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Тобто стандартна така комплектація. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок СТшки. Розумію, що дуже багато були розчаровані поліпшеною бойовою перепусткою черепашки ніндзя задарма, тому що тут умови такі, які не підходять, наприклад, і для мене, і для багатьох із вас, ті, хто активно грає. Тільки можемо або на твінк використати, або, наприклад, завести новий аккаунт, тобто твінк. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.